Наприкінці, тобто не буде таких руйнувань. І я хотіла покласти на пташки, це гарні зміни. Тобто, а ну давайте на пльотки покладемо. Так, тут буде, бачите, зіб'ють, мабуть. Мабуть, зіб'ють, да. Але загроза там існує. Так що наш Бог ППО, ото на нього і моліться. Ну, звісно, наші хлопці, які захищають Запоріжжя. Так, далі поїхали. Ну, давайте тут глянемо. ЗД-2. Воно йшло у нас по колу. Давайте ми ще раз його поглянемо. ЗД-2 на ці 24 години, яка буде історія. А тут чітко показало роздоріжжя. Тобто неясна ситуація. Ось так. Рішення якесь тут іде. Звістя, рішення. Якась іде дівчача така енергетика. Ну і щось вони стоять на роздоріжжі. Тобто ще неізвісно по ЗД2. Дивимось завод Мотор Січ. Яка буде історія з завод Мотор Січ на ці 24 години? Немає карт, які показують, що будуть удари. Ось іде успіх, по клеверу буде легкість, і слава Богу. Так, Каменогорська. Каменогорська. Жахіття, звісно, там, де то прилетіло. Це ужас просто. Так, а ну я перепокладу, бо якось я так захватила. <clears throat> Бачите, да? Башня лежить, криски тут. І на події я поклала, тут ідуть риби.
Ключ в наших руках. Сподіваюся, що по крискам, ну що це за башня по крискам, тим паче лежить між стабільністю і деревом. Нічого там такого не повинно статися. Єдине, що там, може, будуть руйнування самого дому. Там його укріплюють, але ж воно там геть погане состояние до того дому, то там і ударів не треба, воно там саме завалиться. Я вам хочу сказати, що по розкладу я не бачу. Так, башня припала, але вона лежить між гарних карт, то сьогодні ударів не повинно бути по тому району. Зараз я ще покладу на цих картах. Ну, не повинно бути. Бачите, подвійна ситуація йде, але лежить між дуже класних карт. Ну, от, бачите, така ситуація. Давайте роздивимося цього дьявола. Ситуація буде справедлива і ситуація буде ще і радість. То, може, все ж таки воно обійдеться, ця двійка. Так, іде у нас, іде перемога. Видно, сподіваюсь вам, да? Я так і я хотіла в голові покласти отак. Цієї двійки. Ну, зараз я камушок покладу отак. О. І оцього дьявола знизу ще подивитися. Я дуже-дуже сподіваюся, що все буде нормально. Бо вокруг цих карт нам не дає нічого поганого не одна карта. Подвійна ситуація, але вона буде розрішима. І дьявол тут іде, виступає як... Ну, дьявол це ж не завжди... Це буде щось екстраординарне. Вони будуть захищати наші ППО той район. І вони отримають таку історію. Ну, мені так хотілося б думати. Я не хочу думати, що це буде ще гірше. Тим паче, що ці карти лежать між дуже супер класних карт. Якби тут ще впало щось таке, тоді да, це так би, знаєте, такий фон був би, що ого-го. А так, я думаю, що все буде гаразд. Подивимося. І ця карта теж дуже серйозна, це меч, це сила, це перемога, це вирішення питання, вирішення цього питання. Тому хай так і буде.
Так, все, ми список з вами закінчили. Давайте я покладу скриньку. Ого, почти 40 хвилин. Це розбилося відео вже на частинку. Ну, я вам докладу її. Напишу закінчення загального розкладу на місто. Так, скринька для Запоріжжя на удари ракетами, дронами С-300, як воно, що буде. Так, донышко у нас книга. Добре. Все ж таки башня негатив іде у нас. Башня іде в негативі. Лежить між гарних новин та книгою. Книга, чи таємниця, чи знання, іде трансформація і луна. Люди, дуже схоже, що все ж таки по Запоріжжю сьогодні можуть бути удари. Дуже схоже. Я вже зроблю не скриньку, я вже зроблю отак. Але ці удари все ж таки наші хлопці будуть відбивати. А трансформація піде, скоріш всього, зміни на луну, тому що, ну, людям реально страшно. Просто реально страшно. Нервова система просто вже у всіх в такому стані, знаєте, нервовому. Ось так, чутлива дуже нервова система. Це не удивительно, я сама. Ну, я вже давно, як ковід то почався, в мене нервова система полетіла. Тому так. Так що не нехтуйте нервовим станом своїм, купляйте то, що потрібно, то треба зберегти нервову систему, щоб далі нормально жити. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Є там запис на прийом особистий, Viber і WhatsApp. Почуємось, па-па.